Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим цвітом нудить. Літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питає. Кого ж сиротина, кого ж запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува? Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.